Що робити, якщо в вашій тачці замерзли дзеркала взимку? Це проблема, яка є у всіх, і насправді багато хто не знає, що треба робити. Насправді підготовка до зими — це дуже важливий елемент вашого життя, якщо ви власник машини. Дивіться, що вам треба зробити. Коли наступає зима, дуже важливо промазувати силіконовою змазкою всі контакти, які поєднуються з вашим склом, силіконові вставки, тому що насправді вони погано себе ведуть, коли починається зима. Через них, саме через них, ваша машина починає швидко зношуватися. Це дуже велика насправді є проблема в тому, що взимку машина страждає від цього. Так само ось ці всі моменти мають бути промазані, тому що насправді ізнос цих елементів дуже швидко відбувається, навіть якщо у вас нова машина, як ця, ID 4, до речі, 28 900, купляйте Павла Усенка 8. Насправді ви можете промазувати, підготуватися зарані до всього цього і не забувайте заливати омивайку.